Щирі вітання усім, хто зараз з Першим Подільським. Сьогодні спробуємо проаналізувати цей бентежний і непередбачуваний дві тисячі двадцять другий рік. Рік, коли ворожа орда розпочала широкомасштабне вторгнення на нашу суверенну, соборну і незалежну країну. Доброго здоров'я, тихої ночі, світлого вечора, тримаємо стрій і тримаємо фронт. Ці фрази набули особливого актуального значення цьогоріч. Гості нашого каналу – наші земляки, які зараз і тримають цей воєнний, економічний, гуманітарний, волонтерський, культурний і багато інших фронтів, на яких опинилися ми з вами. Отож, як Хмельниччина і вся Україна крокує до перемоги, спробуємо з'ясувати разом. Сьогодні з начальником Хмельницької обласної військової адміністрації Сергієм Гамалієм.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Е, якщо я не помиляюсь, на початку, на кінці лютого, на самому початку війни, ви стали очільником військової адміністрації. Чим, власне, відрізняється військова адміністрація від, скажімо так, звичайної державної повноваження? Як, як це?
Навіть один день ми були двадцять третього числа, один день ми були, були навіть військовою цивільною адміністрацією. Вже двадцять четвертого числа, після повномасштабного вторгнення, ми всі, всі області стали військовими адміністраціями. Ну, по-перше, якщо раніше в нас були питання тільки економічної безпеки, зараз додалася ще продовольча безпека, зараз у нас додалося все, що пов'язано з війною, з військовими. Ми формуємо першочергово, куди нам потрібно виділяти гроші. Ми займаємось практично всіма, всіма питаннями. Якщо до військового часу більша частина, да, більша частина якихось речей можна було покластися на місцеве самоврядування, і згідно, згідно нашої децентралізації, їм дійсно дуже багато прав було надано. Під час війни ми маємо централізувати якраз все і боротися проти ворога саме в військовій адміністрації.
То ви радитеся, ну, приймаючи якісь ті, ну, банальні навіть рішення, да, стосовно комендантської години, ви з ким же радитеся, з військовими?
Так, в нас, в нас є Рада оборони області, яка створюється згідно якраз закону про військовий стан. Це і туди і входять також представники, да? Туди входить обов'язково голова обласної ради, міський голова обласного центру і далі всі військові. Всі військові і силовий блок. І тоді вирішується питання щодо безпеки саме нашого регіону. Тоді, тоді піднімається питання перекриття того чи іншого шляху, скільки має в нас бути блокпостів, комендантська година, дозвіл на продаж алкоголю чи не на продаж алкоголю.
Ми можемо також вилучати, залучати потужності того чи іншого підприємства саме для, для наших військових. Це саме для, для цього саме створюється Рада оборони області.
Період війни важливо і страждає, можливо, дуже багато, якщо не найсильніша економіка країни. І щоб тримати воєнний фронт, нам потрібно мати і тил, і мати економіку. За рахунок чого, яка економіка взагалі працювала чи не працювала на Хмельниччині? Цей рік особливий, щось позакривалося, чи навпаки, можливо, щось відкрилося, чи вдалося забезпечити оцей рівень надходжень, зрештою, в бюджет?
Нам, до речі, багато чого вдалося. Вважаємо, одні з перших почали навіть ремонтувати дороги ще в квітні місяці, тому що теж дуже багато потік авто, який їхав через нашу область. Ви ж знаєте, в нас дуже багато було переселенців. Тут теж велика подяка нашим аграріям забезпечити продовольчий фронт. Це не менш важливо, ніж військовий фронт, тому що кожному військовому, ми розуміємо, його треба нагодувати, його треба одягнути, його треба забезпечити. Саме для того Хмельниччина і працює. Я завжди говорив, що Хмельниччина зможе продовольчий фронт забезпечити навіть для всієї України.
Ну, з продовольчим фронтом зрозуміло, але економіка, підприємства у нас позакривалися чи, чи продовжували працювати, і бюджет наповнюється?
У нас, в нас всі підприємства продовжили, продовжили працювати. Навпаки, в нас навіть ми релокували, так як ми знаходимося в тилу, до нас було релоковано багато підприємств. Це близько сотні підприємств було, свою діяльність вже продовжили на території нашої області. Це із Запоріжжя, із Донецька, із Луганська, навіть були з Києва, деякі повернулися потім до, до Київської області, деякі ще залишилися.
Про, ви говорили про продовольчу безпеку, да, це важливий такий елемент. Багато хто на початках, просто звичайні люди, да, допомагали продуктами переселенцям. Окрім переселенців, у нас е, залишалися військові і деокуповані території. Хмельниччина продовжує допомагати. Яким регіонам і чим? За рахунок чого?
Було, було визначено, ну, на, на самому початку, зрозуміло, да, коли йде війна, треба було організовуватись тут і більше розуміти, кому, кому допомагати. У нас є комунікація з такими самими начальниками військових адміністрацій, там, де безпосередньо йдуть бойові дії. Ми зізванювалися, говорили, які потреби, ми допомагали. Допомога була е, спочатку організована, дійсно велика подяка волонтерам, людям, які долучилися.
Наші жителі там Хмельниччини чи хтось проїжджав, навіть пам'ятаю такий випадок, коли на блок, блокпосту зупинився старший чоловік, пенсіонер вийшов з машини, підійшов на блокпосту, там охороняли його тоді ще не поліція, а ну, просто Д Ф Т Г, там ще не було, да, оборонівці.
Оборонівці якісь так.
І сказав: дивіться, я назбирав там з пенсії, все, я там собі, знаєте, як старші люди говорять, там, я збирав на смерть, от в мене є сімдесят тисяч гривень, я би хотів віддати військовим.
Просто на блокпосту.
Да, просто на блокпосту. Ну, зрозуміло, ми, там заборонено брати гроші і так далі, але це дійсно надихає, говорить про те, що наша е, нація незламна. А дуже часто приходили, е, приносили їжу на кожен блокпост, е, хто жив неподалік, приходили жіночки, надавали і вареники готували, і будь-яку їжу приносили, так що ну, хлопці точно не, не голодували.
Стосовно, Стосовно цієї такої е, великої підтримки гуманітарної, якщо я не помиляюся, Херсонська область наша, ну, скажімо так, підшефна.
Так, пізніше, коли вже е, після перших там місяців війни вже було зрозуміло, як кому допомагати, щоб вона, ця допомога була більш ефективною, бо з першого дня, да, почали допомагати всі, всі країни, всі, кожен, хто міг. І вона, скажімо так, була не зорганізована. Да? То щоб зорганізувати, потім за кожною областю тиловою визначена була область, які там, де ведуться бойові дії, да, допомогти.
А чому нам Херсон дістався?
Це, ну, не, не можу так сказати, ми ніколи не задавали собі таке питання, чому саме та область чи інша було визначено, ну, впевнений, що інша область, наприклад, Донецька чи Луганська, отримує, я зараз не пам'ятаю, хто відповідає саме за, за яку область, ми були впевнені, що вони теж отримують і все зроблять. Ми знаєте, ми всі земляки, всі, всі єдині, ми всі українці, то маємо допомагати. Визначили нам Херсонську область, значить ми допомагаємо Херсонську область. На сьогоднішній день теж розділена сама Херсонська область, так як деокупована, теж поділена вже більше по громадам, вже не тільки ми відповідаємо за Херсонську область, а також ми відповідаємо там за, за частину Херсонської області, за дві громади, інші теж до двох громад, бо е, після того, як ми вигнали звідти орків, там дуже багато чого ще відбудовувати і дуже багато чого робити. Тому потрібна допомога всієї України.
Дивіться, нам допомагають міжнародні різні організації, структури, країни, ну, фонди і все таке інше. Хмельниччина в цьому році так, попри війну, да, на диво відзначилася в Україні і, ну, скажімо так, підписала договір співпраці з штатом, американським штатом. Що це було, що це є? Це, ну, така свого роду заявка, декларація, нам потрібна допомога, або давайте, ну, там будемо якимось культурним обміном. Є якісь результати цієї співпраці?
Да. З задоволенням розкажу про цю історію, тому що вона дійсно єдина і індивідуальна, і не, неповторна, скажімо так, це перший раз, коли зазвичай підписують Місто побратим з містом побратимом, а це ціла область і штат Міссісіпі. Причому це було прийнято рішення їхнім сенатом, вони проголосували за це офіційно, підняли руки і оголосили про те, що Хмельницька область стає їхнім штатом побратимом, так як вони назвали. Це надзвичайно приємно. І знову,
Нарешті Україна має свій штат.
да, да. І знову ж таки, це якраз говорить про те, як люди хотіли допомогти. З перших днів війни, як я і говорив, вже дуже багато хто дзвонив з різних країн. В нас дуже багато наших земляків з Хмельницької області, наших подолян, які знаходяться за кордоном. Дуже багато наших знайомих, друзів, іноземних партнерів, які теж дзвонили і питали, чим допомогти. З Польщі, з Литви, з Латвії. І так само е, прийшов чоловік, старший чоловік, каже, в мене син, він сам в Штатах живе і зараз в Німеччині, хотів би вам допомогти. Ми зв'язалися з ним, він працював, е, працював в фонді якраз німецькому, каже, можу передати ліки і так далі. А потім ми ж вже спілкувалися, потім пройшло, е, пройшов якийсь час, він запропонував е, поговорити з губернатором штату Міссісіпі. І ми, ми погодились, тоді було спілкування, перше, друге, питали, що потрібно, що, що саме потребує область. Ми розповідали якраз, що через нашу область триста сімдесят п'ять тисяч внутрішньо переміщених осіб переїхало, було нормальне спілкування. І потім в якийсь день вони сказали, ви будете не проти, якщо ви станете нашою областю побратимом. Ну, ми, звичайно, що не проти, але як це зробити, ми не знали. І вони проголосили, прислали нам акт, який зроблений саме в штаті Міссісіпі, проголосовано, і після цього почали відправляти нам допомоги. Допомоги приходять контейнерами, вони приходять в Польщу, з Польщі вже автомобілями доїжджають до нас. Вже було таких чотири вантажі відправлено для нас. Це і їжа, і іграшки для дітей, ну, все, і медицина, все, що потрібно.
Ця допомога йде кому? На громади для переселенців?
Ми не обов'язково для переселенців, ми дивимося, багато йде по закладам, багато йде по тим же, тим самим внутрішньо переміщеним особам, на, на потреби, скажімо, області. Бо навіть внутрішньо переміщені особи, всі, що, всі, що живуть в нас, вони вже е, жителі та громадяни Хмельниччини. Тому вважаю, що це якраз допомога для всієї області. І, наприклад, теж від них ми е, теж долучали, відправляли на той самий Херсон.
Ще один такий був ваш, власне, ініційований проєкт – кінофестиваль. Взагалі, як Культура, як кіно, як мистецтво, ось цей фронт, з чого почав, був, який був початок, наскільки вони долучилися. Наскільки мені відомо, Хмельниччина стала такою мекою для, ну, якщо можна сказати, переселенців, митців в такому плані. Десь хтось у нас якийсь же час перебував. Як в нас в області культурний фронт?
Ви знаєте, під час Другої світової війни в Черчилля запитали, якраз була пропозиція, щоб забрати гроші, які виділялись на культуру, і віддати на, на озброєння. На що Черчилль відповів: а за що ми тоді воюємо? Культура, вона важлива завжди, і то саме я впевнений, що в нас дуже буде ще багато червоних доріжок, ми будемо дивитися фільми про наших героїв, про героїв як і в тилу, як, так і на фронті, про українців, справжніх українців, справжніх патріотів. Нам ще багато фільмів подивитися. Тому впевнений, що культура буде, буде розвиватися. І ми робили дійсно рік тому, це був перший кінофестиваль Хмельницької області, планували зробити другий. Під час війни дуже багато, як ви сказали, митців переїхали до нас, і вони всі приїхали з ідеями, чим допомагати, тому що ну, вони тут, кожен має діяти на своєму, на своєму фронті. Хтось може воювати, хтось може е, збирати, е, збира, збирати зерно, хтось може готувати їжу, хто, кожен має займатися своїм, хтось може співати.
Ви можете навести приклади, що зробили вони?
Першочергово на самому початку, от що зробили, вони об'єдналися, по-перше, всі співаки, які в нас знаходились, це і група «Мозги», я пам'ятаю, і група «Время і стекло». Вони об'єдналися і робили такі концерти, концерти для дітей. Дитячі концерти, вони виходили перший раз навіть без аранжировки, просто вони співали, співали гімн, співали. Діти дуже їх люблять, приходили. І в нас ще така була теж ідея, ми давали подарунки дітям, які жили в Хмельницькій області, і вони передавали ці подарунки якраз дітям, які приїхали з інших, з інших регіонів, для того, щоб подружитися. Це дуже гарно виглядало, вони теж задоволені, щасливі. Ви знаєте, ми воюємо зараз заради саме посмішок наших, наших дітей, тому ні в якому разі не можна зупиняти концерти. Різниця зараз тільки в тому, що всі концерти безкоштовні.
Або благодійні?
Раніше дітям та або благодійні, але в нас, не пам'ятаю, благодійних концертів, по-моєму, вони не робили, якщо робили, не пам'ятаю, але ну, безкоштовно їздили. Також їздили, велика подяка Олександр Пономарьов, Михайло Дзідзя, вони їздили по всім військовим частинам, які в нас були розташовані, які виїжджали.
Вони до всіх приїжджали, в нас формувались батальйони, які потім їхали на фронт. Вони співали для них і для хлопців це дійсно було дуже приємно. Також у нас є підписаний меморандум на, про співпрацю якраз зі, зі спілкою, громадською організацією, спілка кіно, кіномитців, спілка продюсерів, кінопродюсерів. Є, очолює голова Ради кіно Артем Колюбаєв, і вони дуже багато передавали автомобілів, якщо, боюсь зараз помилитися, але більше сотні автомобілів не тільки вони передали на, на фронт, також дуже багато різних речей передавали.
До речі, обласна адміністрація теж ж передавала автомобілі. Що це за машини, де ви їх брали?
Ну, це саме наша співпраця, тому що ми не можемо брати, наприклад, на, на себе, обліковувати ці автомобілі. Це якраз є співпраця. Коли ми приходимо, співпрацюємо з різними благодійними організаціями, говоримо, де воно потрібно. Чому?
Координу... Координація.
Да, це координація. Чому? Тому що ми, ми спілкуємося точно зі всіма військовими частинами, які, скажімо так, виїхали з Хмельницької області. Ми їх знаємо, знаємо всі. Не всі знають. В кожному місті кожен знає за своїх. І виходить, коли, коли одна благодійна організація допомагає, візьмемо будь-яку військову частину, X назвемо, допомагають одній частині, і друга, третя, четверта, всі допомагають одній і ті самі. А, а є поруч інша військова частина.
Так, щоб воно було більш-менш справедливо, скажімо так.
Да. Тому ми дійсно знаємо, що потрібно, що туди потрібні автомобілі, туди потрібні квадрокоптери. А тут, наприклад, квадрокоптер не потрібен. Да. Старлінками забезпечувала держава на всі військові частини, бо було, ми передавали старлінки, вони були забезпечені якраз по лінії Міноборони, то передавали ми.
Дивіться, я знаю, що ви бачили війну фактично, як би це так не звучало дивно, на території Хмельницької області, фактично в перший день. Ви були на місцях тих, скажімо, ракетних попадань, які були на території нашої області. Ви їздили вже на деокуповані території і ще кудись, куди можна було сказати, скажімо так, на схід, їздили до наших військових. Якими ви побачили війну? Де було жахливіше, де було більш емоційно тут, на нашій території, де ніби без великих жертв, да, але все ж таки були попадання, чи там, де були, де, де було чути обстріли?
Емоції, знаєте, де викликають більше емоцій? Емоції – це спілкування. От спілкування в тих історіях, які розповідають хлопці, розповідають хлопці, чи це на фронті вони їх розповідають, чи тут в лікарні, чи просто проходячи в кабінет. От від тих історій, про що я говорив, що впевнений, що буде, будуть знімати фільми, будуть показувати наших героїв. Є дуже багато історій. Я тут познайомився, наприклад, з хлопцем, героєм України, якому президент України надав Героя України посмертно, а він живий. Ну, в нього ціла історія, про яку ми говорили, і про неї можна вже і прочитати, коли думали, що він загинув, а його переховували, переховували його цивільні люди на території Херсона, коли вже зайшли туди орки, і якби його там знайшли, ну і для цих людей, я думаю, це завершилось би е, смертельно. Да, але вони ризикували своїм життям і врятували йому життя. І він повернувся до нас, наш земляк. Це одна з тих, тих історій. Є такі, також такі історії, які, от я пам'ятаю, під час війни нам потрібно було відправляти, під час початку війни нам треба було відправляти автомобіль з пальним на, на Донецьк. Да? Ну і там обстріли постійно, мало хто може поїхати. Ми знайшли, ну як знайшли, по телефону, я навіть не бачив ніколи цю людину, позвонив, представився, кажу, у вас є автомобіль такий, що може перевезти, цистерна, перевезти пальне. Він, він каже, да, є, але проблема з водіями, ну важко, мало хто хоче поїхати, це, це ризикувати життям. Я кажу, ну от такий випадок, нам потрібна допомога. І він перезвонює через там декілька годин, каже, в мене є одне прохання, якщо у вас є бронежилет і є е, якась зброя, ну я поїду з, да, захист, я поїду з, з водієм, бо ну, щоб водій не боявся, я сам поїду там, власне, власник цієї компанії. Ну, надзвичайно було приємно, якраз мене на початку війни хтось приніс мені бронежилет, я його якраз йому і віддав.
Безумовно, цей рік об'єднав українців як, як ніякий інший, певне, за, ну, принаймні за ці часи нашої сучасної новітньої історії. Е, насамкінець, якщо можна, буквально в трьох реченнях, які все-таки є позитиви в області, загалом в області, в цьому важкому дві тисячі двадцять другому році?
З позитивів вам скажу наші діти. От нещодавно був День волонтера, я зловив себе на думці. Я був в багатьох місцях, вітав волонтерів, їм велика подяка, це великі молодці. Не дарма, да, у нас і День волонтера, День Зе Се У, і День місцевого самоврядування, вони всі об'єднані, вони всі являються і волонтерами, і військовими. Але був один захід, де я нагороджував дітей-волонтерів. Наймолодшому було десять років. Ви знаєте, от коли я якраз їхав на той захід, думав, що це країна непереможна. Люди непереможні, коли в такому віці, і вони коли розповідали, що вони роблять, як вони це починали робити, кожного з них так чи інакше доторкнулася війна. Ну, це от те, що нас об'єднує, і те, що ніколи в нас не можна забрати. Да? Якщо Росія хоче знищити нас як націю, забрати в нас і культуру, і все, це неможливо. От завдяки таким дітям впевнений, що неможливо. І що з того, що позитивного в війні, зустріч людей, правдивих людей. Да? Під час війни ти бачиш правдивих людей, не всі ті, хто до повномасштабного вторгнення бігали з гаслами «Слава Україні», з'явилися дійсно тими, хто міг би піти на фронт. А, да, а були такі, що і не кричали такі гасла, вони пішли першим.
Патріотом.
Для мене було враженням перший депутат обласної ради з першого дня війни. Ну, я очікував, ну, точно від інших депутатів, що вони підуть, а пішов він. Це для мене теж було неочікувано. У нас пішов голова фракції цілої, пішов на війну, записався і солдатом пішов на передову і воював якраз.
Воює.
І воює, да, і воює, воює досі, то для мене це великий, великий показник і велика шана. Взагалі велика шана всім, хто долучається, незалежно яким чином.
Щиро дякую вам за розмову. А глядачам нагадаю, сьогодні гостем нашої студії був начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Гамалій.